Привіт, шановні мої! Рада вітати вас на своїй кухні. Готувати я сьогодні буду печінковий торт. Дуже багато рецептів існує, але я розповім, як я готую на своїй кухні. Вбиваю два яйця, додаю пів стакана молока, щепотку солі, трішечки перцю і три ложечки борошна. І зразу збиваю вінчиком, підбиваю. Гарно підбила. Перебила блендером чотириста грамів печінки, додаю сюди трішки розпушувача, небагато, і вливаємо яєчну суміш. Додаю дві ложки олії. Тісто вийшло густувате, через те я додаю ще молока. Воно повинно бути як на блинчики, тільки на не ті блинчики, що тоненькі, а звичайні оладушки. За цим рецептом получилися дуже тонесенькі блинчики. Вони для торта мені не підходять. Через те довелося додати іще борошна, і вийшло, що я майже додала стакан, ось тільки залишилося. Тільки тоді коржі вже получаються такі пишненькі і більш товстенькі, як на торт. А з таких коржів, коржів можна тільки зробити, вони дуже тонесенькі, можна налиснички тільки начинити, якусь начинку вкинути, сир із зеленню теж вийде дуже смачно, але це будуть налиснички. А на торт треба додати все-таки ще борошна.
Тоді такі млинчики дуже легко перевертаються, і вони отакі більш товстіші, якраз для торта. І з другої сторони підсмажую буквально тридцять-сорок секунд і викладаю на тарілочку блинчик. Звичайно, я дуже засмутилася, знімаючи відео, що перший блинчик в мене не получився. Але шляхом помилок, як говорять, прийшло додати борошна і все вийде. Але, звичайно, дуже так прикро вийшло і аж плакати хочеться. Але в кінці кінців блинчики у нас таки получилися на торт непогані. Досмажили і останній блинчик маленький получився, буде на прикрасу зверху. Як говориться того учителя, що так розповів, що і сам зрозумів. Оце і в мене вийшло такі млинці сьогодні. А тепер натерла моркви, дві морквини на дрібненьку тертушку і одну велику цибулину теж на дрібненьку тертушку. І це буде засмажка, підсмажу її на олійці. І отак легенько підтушковуємо, не смажимо, звичайно, підтушковуємо легенько цибульку і морковочку. Отак притушковую гарну морковку, хоч морковка в мене гарно вийшла, бо сьогодні якийсь невдалий такий день, що то котлети не, не дуже вдалі вийшли. Ну, як тільки потрібно для готувати, що когось чекаєш, так і не виходить. І готую зелень для прикраси. Кріп і часник зелений. І так нарізала зелень і підготувала два варених яйця. Це для прикраси. Ну і почнемо перемазувати коржі. Викладаємо потрішки моркви і перемазуємо отак майонезом.
І накриваємо другим коржем. І так самісінько викладаємо моркву і майонезом поливаємо. Так, морковку присипаємо ще чесничком, оскільки печінка дуже любить чесничок. І вже тепер поливаємо майонезом. Так, чергуємо один слой так, другий так, і потрошку так поливаємо майонезом. Можна так, можна розмазати майонез, як кому подобається. Наступний слой посипемо кропом, так експериментуємо. Кому як подобається. Мені так подобається. В процесі роботи такий експеримент виходить. І так, і красиво, і смачно, і корисно. Наступний слой зробимо без зелені, щоб не такий насичений вже був. Ось якраз поєдналися і тоненькі блинчики із товстенькими. Вони гарно підходять наверх. Зверху ще положимо малесенький той блинчик, що у нас допікався, і будемо прикрашати наш торт. Притрушуємо зеленню. Майонез змішуємо з паприкою, він стає червоного кольору. І нанесемо невеличкі кульки для прикраси і для смаку. Ну що, получився красавець? Красавець. От, якщо довго мучиться, щось та получиться. Отак сьогодні і в мене. Вибачте, звичайно, ну, отака сьогодні в мене душевна розмова. Якщо сподобався вам мій рецепт, звичайно, підпишіться на мій канал, підтримайте і поставте лайки, якщо вам сподобався рецепт.